Багато росіян радіє смерті українців. Наприклад, будинок у Дніпрі житловий – це свято в соцмережах. Смерть українців мирних у мирних районах – це свято в соцмережах. Що з цими людьми не так?
Тут нічого дивного нема. Перше, могутність їх режиму, вона багато в чому базується на контролі засобів масової інформації, на пропаганді, так буде навіть правильніше відповісти вам. І коли, може, негарно трошки скажу, певна кількість таких знатоків, експертів кажуть, ми там воюємо з російським режимом, там, а народ не те. Ні, це неправда. Всі соціологічні дослідження, які ми проводили, які Росія проводить, до яких ми маємо доступ, вони показують, в різний період ця цифра трохи коливається, але підтримка війни проти України стандартна між там 73 та 82%. Тобто пересічний громадянин Росії, він от за цю війну.